Портрет. Портрет – жанр образотворчого мистецтва, що передає неповторну своєрідність певної людини. Портретом називається і твір цього жанру. Портрети поділяються на чоловічі, жіночі та дитячі. В яких видах образотворчого мистецтва представлений портрет? Портрет графічний, живописні та скульптурні. Послідовність виконання. Обери формат композиції. Наміть овал обличчя. Розділи обличчя навпіл горизонтальною і вертикальною лінією. На горизонтальній лінії намалюй очі, на вертикальній ніс. Намалюй губи, вуха, брови, шию, плечі, волосся, фрагмент одягу. Дякую за увагу!